Добрий день.
Добрий день.
Розповідайте, що у нас сталося?
Піднявся тиск, сто дев'яносто був.
Анастасія Бенца – одна з шістьох лікарів, які прийшли працювати до Знам'янської лікарні цього року. Працює тут два тижні. Виїхала з батьками з Донецької області. Нині на роботу їздить за тридцять кілометрів з Кропивницького, де орендують житло за десять тисяч гривень. Шукають помешкання у Знам'янці.
Вступила в медичний Донецький національний. З війною він, звісно, переїхав, я вже закінчила його тут у Кропивницькому. Навіть маленькі лікарні можна розвинути до того ж самого рівню, що і обласні. Плюс сама лікарня та міська рада обіцяє підйомний лікарю, допомога із житлом.
Лікарка-ортопед-травматолог Анастасія Захожа два роки працювала у селищі Первомайське на Миколаївщині. Каже, з соцмереж дізналася, що Знам'янська лікарня потребує трьох травматологів.
Повідомили, що е, директор Знам'янської лікарні дуже підтримує молодь і тобто завжди йде на е, допомогу. В принципі, мене це влаштовувало, я орендую житло, але з цим також е, мені допомагає адміністрація.
На роботу у відділенні реанімації прийшли два анестезіолога. Вони місцеві. Одна з них Анна Боцула.
Зараз взагалі дефіцит кадрового забезпечення саме анестезіологів. Мені головне мати місце роботи, працювати, допомагати людям.
У лікарні чотириста двадцять працівників. З дві тисячі двадцять першого року почали заохочувати молодь, аби йшла сюди на роботу після навчання, розповідає директор Руслан Пушкаренко.
На сьогодні ми маємо тридцять вісім відсотків в структурі лікарів – це люди поважного віку, хоча декілька років це було вісімдесят відсотків. Заробітна плата вчасно, це двадцять тисяч, які гарантує держава для лікаря.
Каже, лікарям, які погоджуються тут працювати, дають сто тисяч гривень і компенсують щомісячні витрати на оренду житла – у середньому п'ять тисяч гривень.
Нам ще потрібні лікарі-педіатри, лаборант, неврологи, є люди, які виїжджають. Потім існує такий міф, що в містах, таких як Знам'янка, не можна розвиватися, але ми бачимо гарні приклади.
Гроші лікарям платять з бюджету громади. Зацікавлені, щоб вони лишалися у місті, каже голова Володимир Сокирко.
Від цього залежить, звичайно ж, і е, чи будуть підписані пакети з ен це зе у, тому що як не буде якогось фахівця, пакет е, втрачає свою силу. Суттєва підтримка молодій людині, яка десь тільки там закінчила інтернатуру, да, от, і йде, стає до роботи. Буде оренда е, житла лікарям молодим, ми її будемо оплачувати, і вони будуть чекати, поки ми, поки ми їм надамо службове житло. Зекономимо в іншому, да, а скільки би нам потрібно було лікарів, о, ми будемо брати.
Нині потребують сімох лікарів. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.